Чинь! Привіт всім! Дочекалися! Це свіжий випуск Техно Епік новин на каналі Епіцентр. І це означає, що зараз ви дізнаєтеся про найцікавіше, що сталося останнім часом у світі технологій, електроніки та науки. А саме розповім вам про авто, яке неначе зійшло з кадрів фантастичного фільму про космічні пригоди, секретну функцію, яку додали в новий розкладаний смартфон Moto Razr сорок, а також ви дізнаєтеся, про який П К скоро будуть мріяти всі фрилансери. Наливайте собі улюблений напій, вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал і починаємо! Новий концепт авто від Nissan, відомий як Hyper Adventure, представляє собою футуристичний позашляховик, вигаданий кіношниками спеціально для якогось фантастичного фільму. Проте існує цілком реальна можливість невдовзі побачити цей транспортний засіб на власні очі, а для деяких щасливчиків навіть стати його власником. Nissan Hyper Adventure – другий концепт автовиробника, розроблений для японської виставки мобільності, яка стартує двадцять п'ятого жовтня. Авто призначено для людей, які полюбляють подорожувати малонаселеними місцевостями. Воно не лише виглядає неймовірно, але також має багато цікавих можливостей. Хоча Nissan не оприлюднив конкретних параметрів батареї чи запасу ходу для Hyper Adventure, компанія стверджує, що цей електромобіль придатний для довготривалих подорожей у віддалені міста та забезпечений солідним запасом енергії. Салон автомобіля досить міський, щоб перевозити у ньому намети, байдарки та інше туристичне обладнання. Також він оснащений системою повного приводу Е сорок Р С І, що дозволяє легко долати бездоріжжя та різноманітні перепони на шляху. Всередині салону є екрани для панелі приладів та інформаційно-розважальної системи, які покривають ширину лобового скла. Кермо висувне, що дозволяє прибрати його на період стоянки. В задній частині авто сидіння розвертаються на сто вісімдесят градусів, що дозволяє пасажирам зручно висаджуватися або надягати екіпування. Завдяки таким інноваціям Nissan продовжує досліджувати шлях розвитку світу електромобілів. Особисто я з нетерпінням чекаю на подальші новинки від цього виробника. Повернення легенди. Лінійка нових складаних смартфонів Motorola представлена двома моделями Moto Razr сорок та Moto Razr сорок Ultra. Їх було презентовано ще кілька місяців назад, але чомусь ми обійшли його увагою. Виправляємося, адже смартфони дійсно круті.
Moto Razr сорок Ultra оснащений двома дисплеями. Основний дисплей шість і дев'ять дюймів F H D плюс P O L E D з частотою оновлення до ста шістдесяти п'яти герц, а зовнішній дисплей три і шість дюймовий P O L E D з частотою оновлення до ста сорока чотирьох герц. Обидва дисплеї підтримують технології H D R десять плюс та мають вражаючий колірний діапазон D C I P три. Працює новинка на процесорі Snapdragon вісім першого покоління під управлінням тринадцятого Android. Оперативки нараховується вісім, а вбудованої пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Батарея об'ємом три тисячі вісімсот міліампер годин з підтримкою Turbo Power. Заряджається з потужністю тридцять ват, є підтримка бездротової зарядки потужністю п'ять ват. Хоча зарядний пристрій доведеться придбати окремо. Десь я таке вже бачив. Скло Corning Gorilla Glass Victus та алюмінієва рамка корпусу забезпечують надійний захист смартфона. Основна камера дванадцять мегапікселів з оптичною стабілізацією, доповнена тринадцятимегапіксельною ширококутною камерою з функцією макрозйомки. Фронтальна камера також здвоєна тридцять два мегапікселі та вісім мегапікселів з технологією Quad Pixel, що дозволяє отримати якісні знімки навіть у умовах обмеженого освітлення. Крім всього цього, виробник розуміє і важливість раціонального використання часу перед екраном. Саме тому в новому Moto Razr сорок впроваджено режим Unplugged, що є аналогом режиму фокусування від Apple. Ця функція дозволяє користувачам, е, тимчасово вимкнути всі програми за винятком тих, які їм дійсно потрібні, допомагаючи зосередитися на важливих завданнях. Технічні особливості Moto Razr сорок майже аналогічні за винятком деяких відмінностей. Звісно ж, це не весь список характеристик, але це основні особливості нового Moto Razr. Як вам такий смартфон? Поділіться вашими думками в коментарях. У світі ноутбуків і П К завжди шукають найзручнішу робочу станцію. Та коли ви працюєте вдома, мобільність і функціональність стають важливими аспектами вашого робочого життя. Відповідаючи на ці потреби, H P представила свій останній продукт H P Envy Move All-in-One. Це двадцятитрьох і восьмидюймовий портативний П К, усе в одному, призначений для тих, хто не шукає компромісів між мобільністю та потужністю. Однією з особливостей цього пристрою є вражаючий чотирьохгодинний термін служби батареї, що робить його ідеальним для роботи поза приміщенням. Але це ще не все. Користувачі, яких H P консультувала під час розробки, виразили бажання мати можливість використовувати П К В ванних кімнатах. І H P виконала їх побажання. H P Envy Move можна описати як поєднання двадцяти трьох і восьмидюймового потокового телевізора та портативного П К. Він має зручну вбудовану ручку клавіатуру, яка кріпиться до задньої панелі, та підставку, що автоматично розгортається при необхідності. Цей П К ідеально підходить для тих, хто працює вдома, бажає мати більший екран, разом з тим не відмовляючись від портативності ноутбука. Вартість H P Envy Move складає трохи менше дев'ятисот доларів, що робить цей П К вельми доступним для багатьох користувачів. З його вражаючими можливостями і адекватною вартістю H P Envy Move All-in-One може стати ідеальним робочим інструментом для багатьох фрілансерів. Ось про такі цікавинки ми вирішили розповісти вам сьогодні. Дякую за перегляд і пропоную зустрітися вже через тиждень, щоб обговорити свіженькі новини світу технологій та інновацій. І для вас, мої любі глядачі, невеличкий спойлер. Наступний випуск буде в нас виїзний, і це буде е, дуже цікава подія, пов'язана з енергетикою. Тож дочекайтесь. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Чинь!